Ми дуже довго думали, про що нам зняти фільм. І от, ми на в'їзді до нашого міста, до міста Біла Церква. Ми саме там, де краєвид просто очаровує своєю красою. п'ятнадцять років назад ми народились саме тут, в Білій Церкві. Це маленьке, але здебільшого шумне місто, в якому і проходить наше життя.
Выключи,
А зараз ми знаходимося на одному із найгарніших масивів міста. Перед вами Таращанський масив.
Весна. З'являються бруньки, трава зеленіє. Ми знаходимось в затишному куточку нашого масиву, коло якого знаходиться озеро.
Ми бачимо двох закоханих людей, які вже зробили своє щастя.
Наша молодь підростає на таких чудових спортмайданчиках.
Ми заходимо в маленьку країну, де зростає майбутнє покоління. Машина ж п'ятерка.
А це що, Лада?
Дев'ятка.
А.
Жигуль п'ятірка. Ну, це почти як Мерседес.
Вау!
Справа. Трішки впереді це транспорт всіх нинішніх дітей.
Представляю.
Не всі його можуть купити, бо зараз він стоїть чотири тисячі. Більшість купляє Б У.
Це ти говориш за коляску чи за що?
Да.
Так. Я б сказав. Ну, типу.
Набираємо пін-код.
Ось воно.
Ми знаходимося на нашій вечірній алеї. Деякі люди йдуть втомлені з роботи, деякі йдуть тільки на роботу. Ми це можемо побачити на наглядному примірі. Ні, це не ця тьотя. Так більшість часу і проходить наше життя в цьому прекрасному місті Біла Церква. Це місто добра і любові. І ви в цьому переконаєтесь.
Нічне місто стає ще прекраснішим, тому що в ніч відбуваються чудеса. Здається, немає нічого кращого, ніж побачити такі краєвиди.
На тій би криші луги було получше.